Цьому ну, полуумному карлику в Кремлі йому недостатньо України. Останній його виступ – це ж не обмовка була, що ми не відкажемося від завоювань. Це, це, це людина продає нову повістку дня своєму суспільству.
Завоювання, да?
Він формує себе далі як завоюватель, собиратель земель русских. І а, нарешті почало доходити. І знову ж таки там прем'єрка Естонії, яка вже в набат б'є, каже, у нас максимум років п'ять на підготовку. Тобто так, а, ну, там з цим законом про мобілізацію там більше а, кіпішу було спричинено російськими ІПСО, як це часто і у нас буває, тому що там не були якісь аж, аж надто значні зміни, проте вибух в а, польському інфопросторі і в соцмережах, і е, абсолютно російський наратив, який вони регулярно закидують в український інфопростір, коли поляки пишуть, що ні, е, я воювати за політиків не збираюся.
Польща, закон про мобілізацію, на секундочку, позавчорашній. Угу.